Вітаю, друзі, 22 листопада. Субота. Володимир Зеленський не хоче миру. Володимир Зеленський не допустить ніяких мирних угод. Володимир Зеленський, поки він має повноваження, поки він виконує повноваження президента України, буде воювати. Буде воювати не сам, не його діти, не його рідні і не його близькі, а буде воювати українцями. До життя останнього українця, до останнього метра української території. Всі розмови про підтримку плана Трампа, про розгляд плана Трампа не більше, ніж блеф. Недаремно про це пише західна преса. Зеленський бліфує, Трамп це розуміє. Зеленський бліфує і хоче тиждень відтягнути часу для того, щоб розібратися всередині країни з своїми опонентами, для того, щоб зачистити НАБУ, прикрити свою корумповану зелену дупу і продовжити війну. Війна для нього – це спосіб робити гешефт. Це спосіб заробляти мільйони, десятки мільйонів доларів, виводити на свої рахунки, збагачуватися і так далі. Саме Вова Зеленський є керівником злочинної організації, яку викрило НАБУ. Ніякий не Міндіч і навіть не Алібаба Єрмак, який дійсно дуже цінний для Зеленського, якого, на відміну від Міндіча, він здавати не збирається. Все це заради одного. Заради гешефту. Гешефту на крові. Крові наших співвітчизників, українців. Я не раз казав, мирний план Трампа, він недобрий для України, він поганий для України, він незручний для України. Але іншого не буде. А наступні будуть ще гіршими. Чому? Тому що росіяни володіють ініціативою тактичною, воєнною, на полі бою. Наші хлопці героїчно стримують наступ не перший рік. Але подивіться на цвинтарі. От у Львові на Личаківському місць вже немає, де ховати хлопців. І так в кожному місті.
Для того, щоб зрозуміти, що війну треба зупинити, потрібно сходити на цвинтар і подивитись на нього. Вся Україна перетворюється в величезний цвинтар. Збереження Зеленського при владі – це продовження війни. Продовження війни до того, поки не згорить вся Україна. Йому вигідно, щоб згоріла вся Україна. Бо таким чином будуть заметені сліди корупційних злочинів його і його найближчого оточення. Таким чином він в очах світу буде залишитися борцем, а не корупціонером. Тому план Трампа, правки Стармера, зауваження Мерца і так далі – це все блеф. Блеф маленького зеленого чоловічка, який з себе корчить Наполеона, який чітко розуміє, що йому необхідно, який цинічно готує розправу з антикорупціонерами, який хоче зачистити фронту у власній партії, для чого готовий наступати на всіх, хто хоч трохи відкриває рота, ну і так далі, і так далі, і так далі. Готуються нові пакети санкцій проти тих, хто дозволяє собі відкрити рота, про щось говорити і так далі, і так далі. Зеленський буде продовжувати війну. Ви скажете, як з цим боротись, як це зупинити? Я вам скажу. Парламент. Тиснути на парламент, тиснути на депутатів і чітко говорити їм. Необхідно проголосувати постанову про припинення у зв'язку з закінченням термінів, на які був обраний, повноважень Володимира Олександровича Зеленського і передати повноваження президента голові парламенту, ну, звичайно, обравши нового, а повноваження Верховного Головнокомандуючого передати главкому Збройних сил України. Також треба призначати нового, бо генерал Сирок – це про утилізацію українців, а не про те, щоб стримувати ворога. Це м'ясник. Це керівник м'ясокомбіната імені Зеленського. Ось єдиний шлях зараз до миру. Усунення Зеленського – це шлях до миру. Це не політика, не політична боротьба. Це усунення маньяка, який вцепився в це крісло в цю посаду, бо бабло, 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 і не відпускає. Тому що розуміє, що наступними кроками після того, як він піде з посади, буде слідство, буде розслідування і буде тюрма. Це в кращому випадку. Бо є ще інші варіанти. Є варіант Чаушеску, коли просто розстріляли військові. Українські військові також, їхнє терпіння не безмежне. Вони бачать, що їхні побратими лягають в землю, захищаючи Покровськ, Мирноград, Гуляйполе, а у цей час їх зраджує той, хто вважається верховним головнокомандуючим. Вова Зеленський зраджує, продає за домик з басейном в Козині, який для нього Чернишов, він же Нос, будує. Військові це бачать. І бачать корупцію тотальну, в якій погрязло все президентське оточення на чолі з ним. І до Чаушеску залишилось всього декілька кроків. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.